Всім привіт! Презентую вам лот. ході та кофти чоловічі та жіночі. Бренду Life is Good. Оцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. Матеріал бавовна та поліестер. В різних лотах брак різний. Розмір від S до 2 xl З розміром S до 2 xl буде по 2 одиниці. Всього в лоті 10 одиниць. Вартість лоту 2100 гривень. Собівартість 210 гривень і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на вайбер каналі. Дякую, заробляємо разом!